Мої вітання всім, хто зараз знаходиться на ютуб-каналі «Сейчас». Мене звати Віта Євтушина. І зараз зі мною на зв'язку військовослужбовець Збройних сил України Петро Волощенко із позивним «Стоун». Пане Петре, вітаю вас.
Вітаю вас.
Ви, мабуть, бачили відео, як там Пригожин десь в темноті вивішував прапор на якихось руїнах і потім оголошував, що вони взяли Бахмут. Ну, пізніше з'явилася інформація, що насправді він повісив прапор на будівлі міської адміністрації Бахмуту, яка вже давним-давно зруйнована. На вашій пам'яті, скільки разів вони вже оголошували, що вони взяли Бахмут?
Ну, вони це роблять постійно. Він е, любитель, лазить по хатах і будівлях, і тим більш оголошувати про якісь перемоги. Але ви ж знаєте, що коли ворогу не вдається їхні плани, вони вдаються до звичайних вкидів і ПСО, і інформації, яка розчитана на якогось такого диванного обивателя, і все пропало, давайте закінчувати, і що-небудь аби як. Тому <clears throat> я вважаю так, нічого страшного не коїться, ідуть бої. Так, надзвичайно зараз тяжкі бої йдуть в самому Бахмуті, а саме на півдні вони там намагаються прориватися, але наші хлопці там зав'язали їм нашу гру, тобто вони збилися, як ви знаєте, Вторая армія міра рахувала спочатку країнами захоплення, потім містами, там, потім районами, а зараз збилися навіть уже не до вулиць, а до будинків і переулків. Тобто Бахмутська так звана дуга і Бахмутська так звана операція, яка спланована нашими генералами і нашою командою ставкою, дає свою ефективність. І наразі, наразі єдине, який вони мають успіх, це вони просто е, спалюють міста. Саме зараз це <clears throat> на Бахмуті ми бачимо, і то, куди він воткнув ту свою шматку, я вибачаюсь, там навіть не видно, що воно і як воно, ну, то вже інше. Це просто руїни і одні кирпичі, і каміння, те, що все лишилося від міської адміністрації міста Бахмута. Колись це було, на моїй пам'яті, скільки я раз там був біля нього, це було гарне, таке будівля гарна, в стилі гарному. Тобто все воно виглядало в ансамблі цього прекрасного місту, тобто і площа перед ним, і поряд будинки. Все це дуже було гарне місто, але ви бачите, що роблять ці варвари, і тому назвати, що вони захоплюють місто, уже наразі ми не можемо це сказати. Вони просто йдуть по руїнам.
Інститут вивчення війни е, повідомляє, що росіяни просуваються в центр Бахмуту. Ви можете або підтвердити, або спростувати це.
<clears throat> Так, я можу це підтвердити. Вони всі свої сили, залишки оцих своїх вагнеровців кинули в переміжку з десантниками, в переміжку з чмобіками. Ну, в общем, там збірна солянка. Вони їх кидають, саме їхній ціль – захопити саме центр міста і, і захопити якнаймога більше і, і далі продвинутись. Але наразі всі бої тривають в районі адміністрації. Зараз, я ж кажу, саме запекла така іде бійня, це там в районі футбольного стадіону клубу «Металург». І зараз хлопці дають там бій їм, але вони сконцентрували величезні ресурси, я вам скажу, навіть вже один до п'ятнадцяти десь доходить на ділянках. Тобто ви розумієте, що для ефективного любої другої армії хватає один до п'яти, щоб мати успіх. Але наші хлопці наскільки вправно дають бій і знищують ворога, що навіть один до п'ятнадцяти їм не дозволяє блискавично і миттєво виконувати ті завдання, які їм ставлять їхні оці красні командири. Ну, чесно кажучи, ми показали, що нас не взяти навіть в таким величезною кількістю переваги. Тому я вважаю, що наразі, наразі Бахмут як військовий стратегічний об'єкт виконує і перевиконує ту роботу, яку вона робить по стриманню і по знищенню, саме головне, і живої сили противника, і саме техніки, яку вони туди тягнуть, яка б їм би, можливо, десь знадобилася б на інших напрямках, де вони просідають. Але Бахмут їх перемелює саме в міських забудовах. Тому так, інформація підтверджую, вони саме прориваються до центру міста і дуже-дуже йдуть запеклі бої за кожний будинок, за кожний під'їзд.
З останніх повідомлень Росія вже вирішила питання з, з браком боєприпасів, їм підвезли туди боєкомплекти і повідомляють, що Росія подвоїла удари по Бахмуту. Наскільки ви це відчуваєте? Чи дійсно це так?
Так, вони е, <clears throat> підтягнули туди е, резерви, я так розумів, копили, копили, можливо, знову на інші якісь свої цілі військові, е, але знову Бахмут прийняв на себе цей основний удар і наразі витримує це все, хто б там що не казав, який би повар де не бігав, але ви бачите, наразі, окрім того відео коротенького, де він там вночі виліз на якусь будівлю і десь там щось зафіксував і бігом відтіля втік. Більше нема ніяких в них наразі успіхів, нема їм чим похизуватися, але те, що вони збільшили обстріли, і це несе характер уже вогневого вала, тобто їм уже без різниці, що саме цікаво, під ці ж обстріли попадають їхні е, так звані штурмовики, тобто вони накривають і свої знову, та ж сама тактика, яка була на підході, вони використовують їх і в місті, тобто їх же привалює своїх же штурмовиків, які займають якісь там будинки або те, що від них залишилося. При попаданні в ці будинки падають е, панелі, падають е, все каміння, летить все на голови своїм же. Але їм все рівно на людей, в них задача одна. У них оцей е, совєтський, знаєте, символізм, воткнуть где-то, е, неважно де, їм треба воткнуть оцей прапор свій. І, і вже там прапор, вони вже борються між собою. У них прапор, я так розумію, що рано чи пізно вони там довоюються, що у них, напевно, прапор Росії вже не буде ніде. Буде ото прапор з черепом вагнеровців, ще яких-то там підрозділів. Тобто країна як такова зникає. І це заслуга наша, наших хлопців героїчних, які боронять саме Бахмут і інші напрямки. Тому я вам скажу, ситуація наразі дуже тяжка, дуже.
Ось е, генсек НАТО Столтенберг оцінив ситуацію в Бахмуті і каже, що росіяни намагаються компенсувати низьку якість підготовки, низьку якість командування кількісно. І за вашими відчуттями, кого все-таки зараз там більше? Е, тому що, ну, я так розумію, вагнерівців стало менше, ви ж там добре попрацювали?
Ну, наразі вагнерівців в рази стало менше, всі вони демілітаризувалися, і саме головне, вони закінчили контракт. Це я бачу на руку абсолютно всім їхнім от тому так званому командуванням, але вони туди почали дуже багато підмішувати і вже в більшій мірі атакують саме регулярними військами. І ще раз кажу, вони не розраховували кидати <clears throat> саме на це містечко, як вони вважали, воно вже майже взяте, воно розбите, типу там всі демілітаризовані, але насправді виявилось те, що зараз вже вон весна глибока, але вони е, не мають того успіху, яку вони розраховували навіть. Вони розраховували Бахмут взяти в січні, там, можливо, до лютого, можливо, до якоїсь дати, як там вони вважали. Бахмут буде наш, взяти там до дати там, річниці цієї їхньої другої навали. Але ви бачите, що всі їхні плани рушаться, і завдяки тільки героїчним нашим військам, які тримають і дуже грамотно тримають там оборону, незважаючи на те, що умови складні, і погодні, і умови складні в самому місті, тому що просто їх дуже багато в чисельності. Вони беруть, ви правильно сказали, і правильно кажуть всі західні експерти, і Єнс Столтенберг правильно каже, вони наразі беруть тільки одним – жуковськими методами, забрасують м'ясом. Тобто, скільки цього ще буде в них м'яса, я не знаю, ніхто не знає, але наша задача утилізувати їх на, якнайбільше, щоб вони не мали змоги атакувати інші райони. Ось така наразі ситуація.
Терорист Гіркін дуже бідкається, що Росія провалила зимовий наступ. Каже також, що захлинувся наступ біля Авдіївки через великі втрати їхні. І каже, тепер чекають наступу українців і, мовляв, що без підтримки Китаю вони нічого не можуть зробити. От якщо вже ці російські затяті ура-патріоти розуміють це, коли має це зрозуміти сам Путін?
Ви знаєте, той їхній стрілок Гіркін, він виконує роль е, <clears throat> такого е, розтеряного політолога. Тобто в нього там постійно внутрі бореться несостоявшийся командир-победитель і э, великий стратег э, всія русской армії. В нього там, ну, з психікою треба йому потім ще попрацювати над цим, тому що він постійно, е, в нього якась паніка. Я його розумію, по його е, воєнній тактиці він повинен вже давно взяти Київ, тому що ви ж знаєте, що він колись там заходив, і що він перший був той, який заступив ногою на нашу українську землю на Донбасі. Але зараз, зараз його відкинуто від будь-яких впливів важеля, і він віщає, сидя на стульчике, про різні там свої вологі мрії, плани і несбывшиеся мечты. І він по-своєму навіть трохи, не трохи, а так нормально заздрить якимсь там хоч маленьким успіхам своїх бувших там яких-то сослуживців, якоби він їх знає. Але він вже став в більш мірі відчувати потужність нашої армії. Тому він, ну, на нього це діє. Але ви знаєте, як ми бачимо на їхнього бункерного цього діда, наразі я впевнений, йому доносять зовсім інші інформації, і він не розуміє всю ту ситуацію, яка зараз попала його так звана недоармія. Тому я думаю, що мобілізації в них ще будуть, і поки ми не знищимо їх о, в більшій кількості, ще більше маси людей, вони не опам'ятаються. Тому нам своє робить. Поки що наразі, наразі на них це наразі не діє.
Я от бачила відео, як американська бронемашина Мак Про витримала пряме влучання від рашистського танку і протитанкової ракети, і при цьому ще врятувала життя нашим бійцям. І от ви відчуваєте, що західна зброя все-таки переважає на фронті цю російську антикварну, <laughs> як вони кажуть?
Я вам скажу, звісно, західна зброя з їхніми технологіями вже броні і технології е, всього технічного стану, звісно, вона вже переважає ту стару радянську техніку. Але я вам скажу, основний фактор всі цієї зброї, всі ці зброї, і ці машини, як вона спрацювала, як вона приймала удари і рухалася. І, звісно, це е, вміння наших хлопців на місцях приймати правильні рішення і не кидати машини, і не тікати, а, але саме займати правильні позиції і адекватно і влучно відповідати. Тому е, ворог уже, е, як можна так сказати, е, психологічно для них це тяжко приймати те, що вони влучають, і це не перший вже випадок. Влучають, попадають, бачать, але ефекту того немає, і у них вже наступає такий відчай, що е, наша українська оборона стає для них як неуязвима. Тому, звісно, е, завдяки допомогі західних партнерів, але саме головне тут, що наші хлопці пройшли гарний вишкіл е, на техніці, на зброї, на всьому тому, чому вони працюють, і це дає наразі результат. Тому наша армія вже, я вважаю, як не номер один в світі. Тому що так пройти це все в бойових умовах і так навчитися користуватися, до речі, всіма видами не тільки зброї, а й техніки, яка тільки є в наявності в НАТО, ну, осталось тільки хіба еф шістнадцять і Абрамси. Тобто, я думаю, що програма до цього йде, і я думаю, що наші хлопці скоро покажуть, як потрібно воювати на цій надсучасній і дуже-дуже грамотній техніці, і як знищувати навіть і переписувати методички тих, які наразі були установлені по, ну, там, по влучанням, по маневреності та чи іншій техніки. Тому я вважаю, що ми, ми задаємо е, моду так звану навіть у військовій справі, і перемога буде за нами.
Сполучені Штати оголосили, що виділили Україні ще два мільярди шістсот мільйонів доларів на боєприпаси і військове обладнання, серед них і боєзаряди для Петріот, для Хаймерсів, і сто п'ятдесят п'ятиміліметрові снаряди. На вашу думку, якої зброї зараз не вистачає на Бахмутському напрямку і взагалі як швидко вона може до вас дійти?
<clears throat> Ну, по-перше, на Бахмутському напрямку саме тому, що зараз йдуть уже міські бої в місті самому, і не вистачає більшої кількості саме мінометів, притом мінометів різного калібру, і вісімдесятки, там вісімдесят другі, і сто двадцяті, і шістдесят. Ну, тобто мінометів піхотних, передвижних не вистачає. Їх, їх є, все є, але, звісно, хотілося б більше, тому що це мобільні групи, які можуть швидко відпрацювати, перейти в інший квадрат. Ну і саме головне, звісно, не вистачає нам все-таки вогневого валу в відповідь. Тобто все-таки снарядів мало, і нам потрібно ще більше, щоб зупинити е, остаточно і переломити хід, е, потрібно все-таки більше тяжкого е, ствольної артилерії. І, звісно, нам потрібні, я все-таки ще раз буду казати, нам потрібна авіація, тому що без авіації ніякі контрнаступальні дії не мають сенсу і не можуть бути ефективними, е, як це нам потрібно. Вони можуть бути ефективними, але методами русні ми діяти не можемо. У нас ми, перш за все, наші генерали і наше командування думають тільки за одне – як зберегти життя воїна, як зберегти життя українця, а не так розходувати, як це робить саме русня. Тому ми наразі і чекаємо той основної маси, щоб вона дорівнювала ефективності, маси техніки, щоб це була підтримка по можливості тактичної авіації військової, і саме головне, щоб це була злагоджена робота нашої артилерії і наших танків, які потихеньку-потихеньку підходять і підходять. Тому чекаємо наразі на весь той комплекс успішності по контрнаступу.
Ну, ось Сполучені Штати кажуть, що контрнаступ відбудеться в найближчі тижні. <laughs> Така, знаєте, інформація, тобто враховуючи те, що ми ще не маємо еф шістнадцять, е, ну добре, давайте поговоримо ще про фактор погоди. Наскільки весняна погода, багнюка впливає теж на, на хід е, бойових дій?
Звісно, впливає. Знову тут були у нас аномалії. Там ви знаєте, що декілька там днів назад був сильний снігопад, ну, якась аномальна погода, сніга нападало по коліна, як кажуть. І зараз цей знову сніг перетворив, перетворився вже на воду, а вода, звісно, зробила велику багнюку, болото і непроходну таку Саме дороги, ці об'їзні, там, підвідні дороги. Тому наразі погода також впливає і дуже впливає на саме ефективну роботу при наступальних діях. Тому знову ж ми використовуємо танчики, використовуємо передвижні наші машини Б М П, і Бредлі працюють тут, і західна техніка працює, і, і броньовані наші машини, і хамвеї. Зараз вони працюють дуже добре, тому що багато ми вже зробили шляхів, і ми їх вибиваємо, і маємо успіхи і на тому ж Іванівському, і маємо успіхи біля того ж Хромового. Тобто ми працюємо і Богданівка, тобто ми продовжуємо вибивати їх з їхніх рубежів, які вони заходять по полях, і так звані їхні вже кліщі, ми їх вже добряче пообрубували. Тому тільки завдяки цьому, завдяки маневреності нашої оборони і динамічності, що нас саме ми використовуємо цю техніку броньовану, використовуємо наші маневри по полям, ми змогли втримати е, ту лінію постачання, через яку в Бахмут підходить і боєкомплект, і ротація йде наших хлопців, і, до речі, вивозяться е, і місцеві жителі, які там зостаються, які наразі готові виїжджати. Ми цими ж шляхами евакуюємо і рятуємо наших українців.
Все-таки за вами, за вашими відчуттями, коли в Україні може бути сформований цей ударний кулак для того, щоб почати контрнаступ? Я розумію, що зараз ми не можемо говорити, анонсувати ні в якому разі, щоб, ну, не було інформації для ворога, але за вашими відчуттями, якщо можна так делікатно дуже описати цю тему.
Ну, я вам так скажу, за моїми відчуттями, за нашими відчуттями, ну, це неможливо тут вирахувати, тому що е, тут не застиг фронт і ніхто там не готується. Просто тут така зараз велика динаміка бою і так багато змінюється протягом дня, я вже не кажу там доби. Тому відчуття тут такі, іде постійний бій. двадцять чотири на сім іде дуже-дуже жорстокий бій і дуже-дуже активна фаза. Тому як тут буде і що буде вирішувати нашому командуванню, тобто і тим, які аналізують кожен день, як було, де ми закріпилися, де ми відбились, де ми відійшли, де ми маємо успіхи, де у нас проблеми. Тобто із цього будуть виходити. Ну, ви ж чули вже заяви, тобто квітень, травень, тобто вже на це почали більше уваги. Ну, все ж я кажу, все залежить від того, як ми зберемо цей залізний кулак, щоб він був повноцінний, з усіх пальців п'яти, щоб удар був ефективний. І, звісно, погода. Тому всі чекаємо, ну, ось квітень більш підсохне, і я думаю, що в травні буде, можливо, такий нормальний сюрприз десь точно.
І ще хотіла вас запитати про полонених. От останнім часом який там контингент попадається?
Ну, ви знаєте, контингент більше став уже попадатися саме мобілізованих. І вони в більшій мірі, ну, розгублено виглядають. Тобто їх кинули, ну, все, що ми про що ми скільки тут уже місяців кажемо, вони також під те, що їх кинули як м'ясо, що їм не доводять бойові накази, що їх, що вони, я розумію, можливо, це так у них програма така казати, але по тому нещасному їхньому вигляді і те, що вони мають при собі, і як вони попадаються в полон, ну, звісно, вони виснажені. Тому фраза, яка давно вже закріпилася в різних ефірах і в різних наших зведеннях наших спікерів і основних, те, що все-таки е, виснаження. Головна фраза – ми виснажили ворога. І зараз це вже йдуть більш інерційні атаки, тому що назад дороги нет. Оцей тупий сталінський російський оцей наратив і оцей приказ відступати некуда. Е, ну, раніше там була за ними Москва, чесно кажучи, скоро буде, напевно, за ними і Москва. З такими діями у них не залишиться чим штурмувати. Але наразі, наразі полонені їхні знаходяться в жахливому стані, і багато, ви знаєте, ну, почали вже по іншим напрямкам е, здаватися в полон, тому що психологічно е, їх до цього не готували. Вони тут їм розказували, що ви зараз зайдете, додавите, чуть-чуть надо прорватися, чуть-чуть закріпитися, ваша задача така. А потім подійдуть основні сили, але вони стикнулися з тим, що вони і є оці основні сили. А сил у них, як виявилось, не так уж і багато, хоча кількість в рази переважає, ну, наших е, хлопців. Тому е, підсумок такий по цьому питанню: е, полонені є, і полонені вже в більшій мірі вони вже ці чмобіки так звані. Хоча і вагнерівців ще хватає.
Петро, я вам дуже дякую, що ви знайшли час поспілкуватися. Я нашим, нагадую нашим глядачам, що з нами на зв'язку був Петро Волощенко із позивним «Стоун».